Запрошую вас приєднатися до мене для приготування дуже простого і легкого рецепту – сосисок в тісті. Тісто виходить м'яким, пухким і ніжним, а приготування займає мінімум часу. Спробуйте цей рецепт і ви будете задоволені результатом. Спочатку приготую опару. До цукру додаю тепле молоко, всипаю живі дріжджі та додаю борошно з загальної кількості. Опара повинна вийти ось така, як густа сметана. Залишаю її на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вона ось так гарненько підійшла. Це означає, що дріжджі активно працюють і випічка точно вдасться. Перекладаю опару в чашу кухонного комбайну, сюди ж додаю сіль, вбиваю яйце та вливаю м'яке або розтоплене вершкове масло. Всипаю частину борошна та починаю замішувати тісто, поступово вводжу все борошно. Вимішую тісто десять хвилин і ось таке воно в мене виходить. Залишаю на годинку в теплому місці, щоб воно гарненько підійшло. Тепер обминаю його трохи на столі та розділяю на дванадцять частинок. Формую з них кульки, накриваю харчовою плівкою та залишаю на столі на хвилин десять, щоб підійшли. Але можна і зразу починати формувати. Розкачую кожну кульку в коло, потім роблю ось таким чином надрізи біля неї і ось так ось загортаю, ніби пеленаю сосиску. Виходить ось така краса. Показую ще один варіант, більш простіший, але мені він не сильно сподобався, так як сосиски в процесі випікання трохи втратили форму. До речі, бажано сосиски використовувати не з холодильника, тобто залиште їх на столі, нехай трохи нагріються. Тепер відправляю сформовані сосиски в тепле місце на хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай трохи підійдуть. Далі змащую їх яйцем та посипаю кунжутом. Ну це вже все за бажанням, можна просто змастити яйцем. Далі ставлю їх в розігріту духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Ось такі неймовірно смачні, ароматні і дуже пухкі сосиски в тісті в мене вийшли. Тісто просто чудове, ніжне, м'яке і неймовірно смачне. Спробуйте цей рецепт і ви не залишитеся байдужими. А якщо вам сподобалось таке відео, напишіть мені, будь ласка, в коментарях про це та не забувайте поставити лайки, підписуйтесь, щоб не пропускати смачні рецепти, і до зустрічі в наступному відео.